З новим днем, шановні українці! Ford Explorer дві тисячі шістнадцятий модельний рік, три і п'ять на газу, передній привід. Пригнаний був у двадцятому році нашим клієнтом, власний автомобіль з газом, комплектація Limited, з рідною безпекою. Сьогодні про нього пристебніться, поїхали. Під капотом атмосферний двигун три і п'ять ві шість. Що стосовно трансмісії, тут шестиступінчата автоматична трансмісія і передній привід. Заїхала машина з пробігом сто тридцять вісім тисяч кілометрів, на зараз двісті двадцять шість. За час експлуатації близько двохсот тисяч кілометрів було зроблено заміна помпи. Це завжди питання всіх турбує. Вона ще не текла, але вже замінили разом із ланцюгом. І, і, і нещодавно зроблена реставрація рейки, новий акумулятор, це в цьому році було свіже зроблено. І в трансмісії, до речі, кожні двадцять тисяч кілометрів олива, частична часткова заміна робилась. Газове обладнання зареєстроване, установлено тут є. По морді тут все ціле рідне. Один єдиний нюанс, який є на капоті, тут стояла мухобойка, під мухобойкою трошечки, бачите, пішли здуття, треба буде його фарбувати. Зараз він, ну, в рідному заводському зафарбленні, трошечки підфарбований, так виглядає. Попереду вся оптика на ледах, передні парктроніки. Ця сторона зовсім повністю ціла. Комплект шини два, є нова зимова гума, якщо вони дуже скупі, то отримаєте в подарунок. І літня гума отак виглядає. Так, тут вся сторона в заводі, морда в заводі, я вам все сказав. У неї було пошкодження позаду, мінялась кришка багажника з донора, мінявся бампер. На цьому бампері вже є невеличке тут таке пошкодження підфарбоване, бачите. Е, незначно ремонтувалося, робилось ось це крило, шпакла ніде тут ніяких тонн нема, воно легенько тут виріхтовувалося і робилось. Такі маленькі по ка пе є, що тут бачите нюансик. Е, фарбоване крило, дверка, перехід на всю двері. Все інше в заводі, окрім переліченого. Пройом перевірив теж, що в ляді, що тут в заводі. Так, ну іначе ззовні у нас все. Все, лобове скло Pilkington, напевно, ще в Штатах замінено було, то що тут не міняли. Не знаю, в оригіналі, напевно, має бути Caroline фордівський, тут Pilkington стоїть, британський. В комплектації маємо безключовий доступ.
Дата конвейерна у нас п'ятнадцятий рік, п'ятий місяць. В Америці в неї був шістнадцятий рік із заводу по ВІН-коду, але в Україні розмитнення за наліпкою за конвейерною датою стається і відбувається дорожче таким чином розмитнення, ну а нам старша машина стає. Є електропривід сидінь, салон тут повністю власником перешивався на свій смак. Бачите, він такий під алькантару шкіри докомбінований, дуже прикольно виглядає. Стеля, до речі, чорна, поки ми тут показую, дивимося. Кермо так само, бачите, двокольоровим зроблено. Є пам'ять сидінь на двох драйверів. Є чотири склопідйомника, електродзеркала з електроскладанням. Є. Датчик світла є, протитуманки є, яскравість приладів, електропривід кришки багажника і газовий блочок тут стоїть управління. Бачите, стояночні гальма тут педальні такі, нижні. Пробігу на дану мить двісті двадцять шість тисяч кілометрів фіксуємо. Круїз-контроль, наскільки я тут розумію, у нас звичайний. Тут управління бортовим комп'ютером, тут управління другим оцим екранчиком правим і управління мультимедією. Є. Мультимедіа. По-перше, що одразу ми на ньому бачимо, є вентиляція, підігрів керма, підігрів сидушок, ну, вентиляція сидінь мається на увазі. Вони тут і кнопками можна їх керувати, виключати. Sony аудіосистема, камера заднього виду, CarPlay, а парктроніки по колу, що важливо сказати. CarPlay, Android Auto ще тут, по ідеї, немає. Передня камера, до речі, є. О, щось тільки що роздивився. Тут у нас, бачите, ю ес бі гніздо для підкурювача відчиняється. Тут кармашик, така ниша, доволі зручна. Два підстаканничка. Ну, звісно, кнопочка старт-стоп є. Ага, ще на ще не звернув увагу. Педальний, бачите, механізм регулюється електрикою, дуже круто. У трансмісії, окрім драйву, є спорт режим або селект. Тут підрульові пелюстки маються, тобто ми можемо вручну перемикати або таким чином. Ну і е, шторка у нас даху, так можемо ми зачиняти їх повністю, можемо відчиняти, кому як подобається. І так само люк у нас отаким чином відчиняє панораму. Маю звернути увагу, що красиво під дерево вставочки, бачите, оформлено так, що виглядає. Е, поверху все м'яке, поверху все м'яке, понизу все пластик. І по дверцятам, і по торпеді. Тут понизу пластик, а поверху м'яке. При моєму рості сто дев'яносто три сантиметри, коли я сиджу нахабно сам за собою там розсівся, то я колінками тут, бачите, можу в сидушку трошечки торкатись, підпиратися, але сидіти, їхати можу навіть своїм ростом. Все це тому, що вона трьохрядна. Третій ряд сидінь тут демонтований, він є, віддається з автомобілем, але він просто знятий, бо він не використовується зараз. Е, так, що у нас? Спинка тут змінює свій нахил, наскільки я пам'ятаю. Да, от бачите, до такого положення і строго можна отак от сидіти. Різних декілька є. Є підлокітничок, є два підстаканничка. Свій тут є кондиціонер позаду, все працює. І обігріви задніх сидушок є. Розетка американська нам не потрібна. Два ю ес бі-порта дуже зручно. І підстаканнички у нас тут свої є. Тунель, коридор височенький, але в принципі зручний. Тут втрьох можна буде їхати. Я думаю, ну єдине, що можуть оці пластикові елементи трошки заважати середньому пасажиру, але в принципі їхати можна. Електропривід кришки багажника Швидкість невеличка, от демонструю, як він відчиняється. Багажник доволі великий і об'ємний. Це кнопочки електропривід від складання сидушок третього ряду, який тут демонтований, я вам щойно про нього сказав. Ну і тут отака власником зроблена полиця. Тут докаточка, під нею газовий балон лежить, третій ряд сидінь демонтований, ви зрозуміли. Це, я так розумію, сабвуфер. Об'єму тут предостатньо. І зачиняємо. Ще, до речі, фаркоп тут, бачите, є. Якщо вам буде треба, можете використовувати. Знайомство з Ford Explorer в цілому в мене вдруге, але саме з цим знайомлюсь вперше. Відносно витрат пального власника запитав, у нього виходить приблизно вісімнадцять-двадцять літрів газу по місту. У дружини набагато менше, можна сказати, майже в рази, там, коли вона сідає. Ну, багато від поведінки залежить від того, як натискати на педаль акселератора. Повернусь до того, на чому на старті я сказав, що безпека цього автомобіля рідна, тому на цьому питанні ми не зупиняємося. До речі, за рахунок того, що вона на передньому приводі, є і економія пального, тому що на повному приводі, ну, я думаю, мінімум на пару літрів буде більше. Зараз стартанемо від нуля до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот. І зробили сотню. Ну, вона легко набирає, досить при всьому тому, що кабанчик та великий і важкий, приємно набирає. По салону є трошечки деякі моментики такі пластикові, відчуваються нюансики, але не страшні. Ну, Форду це властиво в цілому. Спробуємо пострибати по трамвайним рейчкам. Можемо це собі дозволити нахабно зробити. Підвіска м'якенька, так вона, скажімо, легко з цим всім справляється. І мотор приємно підспівує, відчувається його атмосферна потужність. Враховуючи, що такий кабанчик важкий, пального бере, звісно, немало, то що тут стоїть ГБО, великий плюс, як я вважаю, напевно, і багато хто на сьогоднішній день. Тому це зекономить явно гроші. В ходу він доволі приємний. М'якенький такий бігемотик. Зараз ще трошки спробую з'їхати на погану дорогу, послухати окремо підвіску. Зараз так потрушуся трошки по просілковій дорозі. По підвісці у мене взагалі зауваження так ніяких поганих нюансів не відчуваю, все добре, явно. Ну і ще раз повторю, що по салону, да, є там десь чуть на ляду, можливо, десь якийсь пластик чуть-чуть, ну це властиво фордам зазвичай всім. От, а так баржа прикольно їде. Пливе. Точно знаю, що такі автівки обирають ті люди, хто любить великі автомобілі. Автомобіль, як на мене, з прикольним аукціоном, з прикольними пошкодженнями, ну в хорошому смислі цього слова. І ну, я бачу явно доглянутий з, з мого опитування власника, з того, що я почув. І так, в цілому, то, що по автомобілю бачу. Пару якихось там дрібничок по ЛКП, так в цілому, мені здається, тут займатися нема чим. Двигуни в них доволі ресурсні, що важливо ще сказати, оливу двигун від заміни до заміни жодного разу сюди не доливали. Там на щупі можуть якісь зміни там невеличкі бути, понятно, що це ве шість, там десь трошечки може вгорати, але підлівання не було. Це теж дуже важливо. Обов'язково приїжджайте, обов'язково перевіряйте. Якщо все сподобається, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами Леха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!